Добрий день, мої малята! Рада всіх я вас вітати. Ось зібрались ми разом, наберемо долоні сміху і розсипемо всім на втіху. Я твій друг і ти мій друг, подаруємо настрій всім навкруг. Дітки, а як ви вважаєте, хто такий друг? Так, вірно, дітки, друг – це той, хто не ображає, коли ми граємось, малюємо, розмовляємо, посміхаємось та разом гуляємо. Дітки, дружба – це чудова річ. Дружбу не можна випросити, ні купити, ні обміняти. А як ви вважаєте, яка буває, друзі, дружба? А зараз я пропоную виконати невеличкий дослід за допомогою води. Хочу вам показати приклад друга. А для того, щоб виконати, нам потрібно два пластикових стаканчика. Пензлик вмакаю у фарбу, у чорну, та додаємо одну із стаканчиків. Ось погляньте, коли ваш друг чесний, ввічливий, береже таємниці, ділиться смаколиками, він в цей час схожий на чисту воду. Але, дітки, бувають друзі, які невиховані, ображають вас, забирають іграшки, то друг схожий на темну воду. Скажіть, дітки, з яким другом хотіли б ви дружити? Так, звичайно, з тим другом, що схожий на чисту воду, який чесний, підтримує вас, ділиться іграшками та смаколиками. І для того, щоб зберегти такого друга, потрібно дотримуватися правил дружби. Допомагай другу, якщо вмієш щось робити, навчи його, грайтеся разом, не забувай ділитися іграшками, смаколиками. Зупини друга, якщо він робить щось погане. Захисти друга, якщо хтось образив. Не забувай вживати ввічливі слова, просити пробачення, якщо посварився з другом, скоріш мирилку промовляй. Не сварись, не сварись, а мирись і не сердись, усміхнись. Давай мені мізинчику свій, помиримося мерщій.
Дітки, дружбу треба поважати, дружбу треба берегти. Дружать всі малята, подружились я і ти. Коли справжній друг з тобою буде, коли в біду потрапиш ти, і твої вчинки не осудить, а поруч із тобою буде йти. Дітки, я сподіваюся, що всі сьогодні зрозуміли, хто ж такі справжні друзі. Як потрібно дружбу берегти, нехай дружба для вас буде найціннішим скарбом. Бережіть її, щоб ніякі негаразди не могли би її зламати. А на цьому наше заняття закінчується. До побачення, малята, до зустрічі!